Дороги всі проїзні, техніка працює, поки що якихось таких серйозних проблем нема. сорок дев'ять одиниць техніки працює. Від учора, вчора з обіду вже працював і не зупиняємося. А зупинки руху ніде немає, всі рухаються у звичному режимі. Щоб учасники дорожнього руху розуміли, що зимове утримання і ліквідація слизькості і снігу на дорогах є дуже дороговартісна і затратна. Для того, аби нам тільки один раз обробити всю мережу доріг державного значення, це коштує один раз тільки пройти і посолити, хоча б десять грам на один квадратний метр дороги, десять грам солі. То це вартує в сумі, у нас дев'ять мільйонів квадратних метрів доріг, доріг державного значення. Якщо це перемножити тільки у вартості солі, це складе п'ять з половиною мільйонів гривень. Бо дехто думає, що чому сніг на дорозі, чому ожеледь. Потрібні кошти, і то великі.
А є у вас на це кошти?
Ні, ми працюємо в борг. В державному бюджеті чому на двадцять четвертий рік не передбачили. Кажуть, що пізніше уточ-, буде уточнення і кошти повернуть.